Усім привіт! Я Валена. Сьогодні буде дещо новеньке. Я помітила, що я постійно змінюю формати відео, але цього разу буде кардинально нове. Я збираюсь в майбутньому робити відео українською мовою. Я трохи засмутилась, коли дізналася, що з'явилась новина про те, що Анілібрія готує озвучку російською мовою, але це мене наштовхнуло на одну чудову думку – перейти повністю на українську мову і перекладати сюжетку на українську. До цього я якось не наважувалась на такий крок, тому що це потрібно більше витрачати часу на монтаж, тому що потрібно перекладати текст і потім його озвучувати. Це значно більше роботи, але я вирішила спробувати. І маленький спойлер, мені це сподобалось. Рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, там ви знайдете новини стосовно мого ютуб каналу, стосовно нових відео. Також підписуйтесь на мій ютуб канал і ставте лайк цьому відео. І переходимо до сюжетки. В такому разі, дозвольте мені офіційно привітати Фатуї в наших лавах.
In that case, allow me to formally welcome the Fatui to our cause.
У нас тепер спільний ворог.
We now face a common enemy.
Настав час залишити наші розбіжності позаду та спрямувати погляд у майбутнє.
It's time to put our differences behind us and look to the future.
Що стосується Оророна, можливо, його дії виходять за межі дозволеного, але я не маю наміру карати його прямо зараз.
As for Ororon, his actions may have been out of line, but I don't intend to punish him right now. I'd rather give him a chance to prove himself.
Я дам йому шанс проявити себе.
A magnanimous decision.
Чудове рішення. Ми повернулись. Ух ти, коли ви так мило розмовляєте, Паймон здається, що це сон. Сила в чисельності. Я вважаю, що наші шанси на перемогу зросли. Це несподіваний, проте сприятливий результат.
This may be an unexpected outcome, but a fa- Now that we're all here, I have some questions of my own.
Якщо ми всі тут, у мене є кілька запитань. Розкажи, як ти виявив механізм джерела?
Tell me, how did you discover the source mechanism?
Ми не змогли наблизитись до серця Бога, тому я попросив своїх людей прочесати Натлан у пошуках іншого варіанту.
We weren't getting any closer to obtaining the Gnosis, so I had my men scour Natlan for a different option. Ororon helped as well.
Оророн також допоміг. Ми знайшли трьох вчених – Аберева, Босомтве і Кушталь, і об'єднали результати їх досліджень, щоб знайти цей древній пристрій.
We tracked down three scholars, Aberewan, Bosomtwe, and Kushtal, to combine the results of their research to locate this ancient.
Ах, я вперше чую ці імена. Схоже, моє розслідування не дозволило виявити важливих вчених. Не розумію, як я їх упустила.
Strange.
Дивно. Можливо, вони просто живуть на самоті?
Perhaps they simply live in seclusion.
В будь-якому разі їх результати говорять самі за себе.
In any case, their results speak for themselves.
Це правда. Тепер у нашому розпорядженні є ще один варіант.
Now we have another option at our disposal.
На відміну від використання серця Бога, новий план дозволить нам виграти час.
Compared to using the Gnosis, our current plan will buy us some time.
І якщо нічого не вийде, у нас залишиться цей план на крайній випадок, хоча його використання вимагатиме великих витрат.
And if all else fails, we still have this plan as a last resort, even though executing it will come at a heavy cost.
Але це означає, що всі забудуть про своє минуле. Потрібно постаратися уникнути такого. До речі, якщо говорити про серце Бога, як ти дізнався, на що воно здатне? Ця історія починається з катаклізму, що стався п'ятсот років тому.
That story begins with the cataclysm five hundred years ago.
Я не зміг врятувати Каенріах від безчинства безодні.
I failed to save Khaenri'ah from the rampage of the Abyss.
Коли ситуація стала непоправимою, я втік до Натлана з залишками свого взводу.
When the situation became unsalvageable, I fled to Natlan with the remainder of my platoon, only to find that Natlan had fallen victim to the same tragedy.
І тут я виявив, що Натлан став жертвою тієї самої трагедії. Я захищав ці землі досить довго і в процесі познайомився з Аїдзу, вождем повелителів нічного вітру.
I defended this land for quite some time, and, in the process, met the chief of the Masters of the Night Wind, Aizu. I'm sure many people view Khaenri'ah as the cause of the tragedy, but Aizu was kind to me all the same, and even helped me in, from that moment, I made it my mission to aid Natlan.
Напевно, багато хто вважав Каенріах винуватцем трагедії, але Аїдзу був добрий до мене і навіть допоміг важку хвилину. Після цього я вирішив допомогти Натлану. У бою воїн бореться заради перемоги.
In battle, a warrior fights to win.
Навіть якщо моя батьківщина загинула, я був налаштований на боротьбу.
Even though my homeland was lost, together, Aizu and I fought many battles and overcame countless hardships.
Разом з Аїдзу ми билися в багатьох битвах і подолали незліченні труднощі. Однак він не зміг уникнути своєї долі і в останні хвилини життя розповів мені таємницю серця Бога.
However, he was unable to escape his fate, and in his final moment,
Значить, це був він. Він кілька разів ще до трагедії рекомендував використати серце Бога, але я щоразу відмовлялася.
He recommended using the Gnosis on several occasions, even before the tragedy. I turned him down, and you fought for Natlan all those years ago.
Ти знав його, ти боровся за Натлан всі ці роки. Чого я не впізнаю тебе?
Why don't I recognize you? It must be the mask.
Вся справа в масці. Під маскою вже не видно того обличчя.
even without the mask, my past appearance is long gone.
Прокляття безсмертя не захищає плоть від гниття.
Even with the curse of immortality.
Стривай, ти знаєш людину на ім'я Дайнслейв? Для нього ця проблема не виглядає такою вже серйозною. Ви вже зустрічалися з ним?
You've met him already?
Так, багато разів. Схоже, ти також його знаєш. Під час Каенріах я знав лише його ім'я.
During the age of Khaenri'ah, all I knew was his name.
Востаннє я бачив його особисто, коли він мандрував із принцем.
The last time I saw him in person, he carries a degree of pain and hatred that far surpasses my own.
Він зберігає в собі біль і ненависть, яка набагато перевершує мої страждання. Тоді ти сказав, що не хочеш битися зі мною. Невже це через мого брата? Так, ти сестра принца.
Yes, you're the sister of the prince.
Враховуючи мою роль в Каенріах, я не хотів би завдати тобі шкоди.
Given the role I held in Khaenri'ah, I would prefer not to harm you. Although, this is likely a self-imposed burden.
Хоча, швидше за все, це нав'язаний самому собі тягар. Якби принц побачив мене зараз, сумніваюся, що він впізнав би мене.
If the prince saw me now, I doubt he would even recognize me. As for your question, I don't know how Dain managed to slow the deterioration of his body.
Відповідаючи на твоє запитання, я не знаю, як Дайну вдалося сповільнити руйнування свого тіла.
My appearance is much changed, and that's not the only thing.
Моя зовнішність дуже змінилася, і це не єдине. Навіть моя фізична сила лише мала дещиця того, що було раніше.
Even my physical strength is a shadow of what it once was.
Я би так не сказала.
I would have never known.
Коли ми боролися, мені здавалося, що я боролася з вершиною людської сили.
During our battle, it felt like I was fighting against the pinnacle of human strength.
Хм, і я все одно програв.
And I still lost.
Я не заслуговую на похвалу.
I deserve no praise for that outcome.
І все ж, шкода, що ми так і не зустрілись п'ятсот років тому.
Still, it's a shame we never faced off five hundred years ago.
Ти б дізналась, на що я справді здатний.
You could have seen what I was truly capable.
I agree.
Згодна. Якби ми тоді бились, у мене була б причина викластись на повну.
Had we fought then, I'd also have been more motivated to go all out.
Отже, ви влаштували цю метушню на стадіоні, а тепер з'ясовується, що ви особливо й не намагались? <laughs> І я б сказала, що наші сили рівні.
I'd say we're evenly matched. If we face off again, victory will come down to who wants it more.
Якщо ми зустрінемося знову, перемога буде за тим, хто більше прагне до неї.
I imagine you held back since there were spectators around that could have gotten hurt.
Гадаю, ти стримувалася, оскільки довкола були глядачі, які могли постраждати.
But capitalizing on that situation would have only led to a hollow victory.
Якби ти скористалася ситуацією, це була б безславна перемога, ані трохи не краще, ніж захоплення заручників.
Would have been no different than taking hostage. My goal was the Gnosis, and I failed to obtain it.
Моєю метою було серце Бога, але я не зміг його одержати. Це означає, що я програв.
That means I lost.
Все просто.
Plain and simple.
До речі, про серце Бога. Що ти скажеш цариці?
Her Majesty the Tsaritsa allows every harbinger the freedom to pursue the meaning of their existence.
Її величність цариця дарує кожному провіснику свободу шукати сенс свого існування. Коли настане час, ця свобода може взяти гору над її наказами.
When the time comes, that freedom can take precedence over her order. That's why our methods can be so radically different, despite sharing the same goal and the same soft.
Ось чому наші методи можуть так радикально відрізнятися, незважаючи на одну мету та одного суверена.
I needed the Gnosis because I came here to save Natlan.
Мені потрібне було серце Бога, бо я прийшов сюди, щоб порятувати Натлан.
That was my primary motive.
То був мій головний мотив.
Once Natlan is saved, if the Gnosis still remained in my possession, I could bring it back to Snezhnaya.
Після цього, якщо серце Бога залишиться в мене, я зможу повернути його до Сніжної.
My decision regarding the Gnosis will not change, so let's focus on the Abyss for now.
Моє рішення щодо серця Бога не зміниться, тож давайте поки зосередимося на безодні. Точно. Що станеться, коли всі шість героїв зберуться разом? Це якось пов'язано з небесами, які згадувались раніше? Ми звільнимо велику силу, за допомогою якої можна перешкодити безодні, але лише один раз.
We will unleash a great power that can be used to thwart the Abyss. But only once.
Цю силу Шбаланке отримав від Ронови.
It's a power that Xbalanque gained from Ronova is a god whose existence predates any Archon.
Ронова богиня, чиє існування передувало появі архонтів.
You can think of her like an emissary of the heavenly principles.
Її можна вважати емісаром небесного ладу. Вона керує силою смерті.
She controls the power of death.
Так ось звідки у вас взялась ода Воскресіння.
Yes, Ronova also orchestrated Natlan's rules.
Так, Ронова також була ініціатором правил Натлана. Що стосується божественного трону, як я вже казала, коли людина сходить на божественний трон, її внутрішнє полум'я прокидається.
As for the Divine Throne, like I said before, when a human ascends to the Divine Throne, their inner flame will awaken. The size of the flame depends on the person's potential.
Сила полум'я залежить від потенціалу людини.
The same principle applies to the ruler of death's power, with one notable distinction.
Той самий потенціал діє і щодо сили володарки смерті, з однією істотною відмінністю. Кількість успадкованої сили не змінюється в залежності від здатності витримати її.
The amount of power inherited will not change depending on your ability to tolerate it. In other words, it's a kind of power that not everyone can withstand.
Іншими словами, це сила, яку не кожен може витримати.
But if you survive the trial, you will gain unprecedented strength and the ability to harness powers more formidable than any Archon.
Але якщо ти витримаєш випробовування, то здобудеш небувалу міць і здатність використовувати сили більш могутні, ніж сили будь-якого архонта. Ризикована навичка. Не можна йти цим шляхом, не допускаючи ризику.
We cannot walk this path without accepting risk. Mualani charged the Night Kingdom despite the abyssal contamination.
Муалані увірвалася в царство ночі, незважаючи на забруднення безодні. Оророн протистояв смерті.
Ororon fought back from the brink of death. In the face of their bravery, I must respond in kind.
Я маю виправдати їхні очікування і виконати свій обов'язок.
That is...
Слова справжнього лідера.
Spoken like a true leader.
Гаразд, вистачить серйозних розмов на сьогодні.
All right, that's enough for one day. You should head back and get some rest.
Вам потрібно відпочити, впевнена, ви втомилися.
I'm sure you're exhausted. The Abyss will likely sense a change in Ororon.
Безодня швидше за все відчує зміни в Оророні, можливо, частота нападів збільшиться.
It's possible the frequency of the attacks will increase. There are many challenges to come, so we need to be prepared.
Нас чекає багато випробовувань, ми маємо бути готові. Після твоїх слів Паймон почувається ще більш виснаженою. Ох, тоді ми пішли.
Ах, як боляче. Не рухайся, потрібен час, щоб рана затяглася. Відпочинь ще декілька днів. Монстрів стає дедалі більше, наче щось змінилося. Це дуже незвично, і нам усім слід бути обережними. Але не хвилюйтеся надто сильно, ми завжди поряд. Якщо чогось і боїться безодня, то це сили. Якщо вони думають, що ми легка здобич, значить, на них чекає сюрприз. О, нас хтось кличе. Йду, йду. Що таке, Валена? У мене погане перечуття. Чи справді ми маємо час чекати появи останнього героя? Ні, ми не можемо дати їх нашим солдатам. Вони не були належним чином загартовані в кузні. Якісна зброя та щити життєво важливі для виживання нашого народу. Я знаю, що всім нелегко, але ми не можемо йти на компроміс. Слухайте, я не звинувачую вас. Я знаю, що це не ваш звичайний рівень майстерності. Можливо, ви зробите перерву, а я подбаю про решту? Привіт, Шилонен. Щось не так? Ах, нічого такого, з чим я не впоралася. Лише бракований товар та й тільки. Навіть найвитонченіші майстри роблять помилки під тиском. Якщо хочете уникнути подібної долі, вам варто трохи відпочити. Ти, мабуть, теж втомилася. <laughs> Не хвилюйтеся, мені це подобається. Арарон! Бабуся? Бабусю, що трапилося? Ти хочеш мені щось сказати? Ти чудово знаєш, що ти наробив, і я мушу тебе провчити. То з чого почати? Пробач. <laughs> Ага, зрозумів, що втекти не вдасться, і вирішив вибачитися. А минулого разу і позаминулого разу тікав, тільки п'яти виблискували. Так, але я тоді теж вибачався. Про що ти тільки думав? Мало того, що виявився злочинцем у розшуку, ще й заварив цю кашу в руїнах. Що толку переді мною вибачатися? Проси пробачення у себе, що мало не загинув. Добре, я перепрошую. Бабусю, я не виправдовуватимуся. Можеш лаяти мене, я заслужив. Нас з тобою чекає серйозна розмова, тож не вздумай брехати. Я не брешу, я все добре обдумав.
Я знаю, я вчинив необачно і ризиковано, але я не каюсь. Я мусив щось зробити. Не тому, що я вважав себе особливим, а тому, що хотів допомогти Натлану всім, чим міг. Так, у результаті проблеми тільки помножилися. Тому ти маєш рацію, всі вибачення марні, але я не знаю, що мені ще сказати. І завдяки тобі Іфа приніс мені камінь. Слів мало, щоб висловити мою подяку. Але все одно, дякую, бабусю. Ах, будь ласка, і не забудь подякувати Іфу.
Make sure to thank Ifa.
Угу, обов'язково. А взагалі не бери в голову.
Don't feel too grateful.
Я підробила мішок та скопіювала частину твоїх спогадів.
I tampered with the bag to copy a portion of.
Я не помітив?
Of course you didn't.
<laughs> Звісно, скільки тобі років, а скільки мені?
You forget how many years I have on you.
Як ти міг помітити?
Like you could uncover one.
Ах, але я маю тобі дещо сказати.
Anyway, I have. The Pyro Archon has discussed your case with the others.
Піро Архонт поговорила з іншими про тебе. Багато твоїх вчинків порушують закони Натлану, і ти маєш розуміти, що понесеш відповідальність.
Many of your actions violated the rules of Natlan, and you should understand you'll have to.
Так.
But your efforts weren't entirely meaningless in the end.
Але, зрештою, твої зусилля виявилися немарними. Ти дав нам ще один засіб захисту.
In addition to giving us another failsafe, you saved yourself with sheer force of will.
Крім того, зусиллями волі ти врятував себе і став героєм. Ха, є від тебе хоч якийсь толк, все-таки ти мій онук.
Not too shabby, grandson.
Did the Traveler and Paimon tell you to say that?
Бабусю, це тебе Валена і Паймон попросили так сказати?
What?
Що?
No!
Ні, я говорю те, що думаю.
I said that because I mean it!
I can't believe you're complimenting me at a time like this.
Не віриться, що в таку мить ти мене хвалиш. Раніше ти давно пустила б у хід кулаки.
You normally let your fist do the talking.
Uh, you're not off the hook just yet.
Не квап подіє, я пообіцяла мандрівниці, що переламаю тобі ноги.
I told the Traveler I was going to break your legs, and I meant every.
І я не жартувала. <laughs> Бабусю, не треба.
Could you not?
Ноги мені ще потрібні, щоб ходити.
I
Намагаєшся торгуватися?
Trying to negotiate, are you?
Гаразд.
All right.
Що ти пропонуєш?
Make me an offer.
Я ж загладив свою провину і обіцяю, що в майбутньому нічого подібного не повториться.
Given all the good things that I managed to accomplish, can you let me off the hook this one?
Гаразд, я поспостерігаю за тобою якийсь час, а потім вирішу, що з тобою робити.
Fine. I can let this slide for now. But I'll be watch.
О, Валена, Паймон, не очікувала вас тут побачити.
Oh, Traveler, Paimon. Didn't expect to see you. Hello!
Привіт! Розмовляєш з онуком? Так, до чого ж я втомилася наглядати за всякими дрібними шибениками.
Yes. Uh, looking after these little rascals is rather exhausting.
Так, Паймон розуміє. Доглядати за мандрівницею теж ох, як нелегко. Не життя, а боротьба.
Traveler, Paimon, I want to thank you for your help back at the ruin.
Валена, Паймон, дякую вам за допомогу в руїнах. Немає за що, але більше не роби так, не буду.
I won't.
Треба якось зібратися разом.
Let's get together sometime.
Якщо Оророн дійсно хоче вам подякувати, нехай почастує смачною вечерею.
If Ororon really wants to thank you, he can treat us all to a tasty meal.
Чудова думка, ми у справі. Кініч, як добре, що з тобою все гаразд. О, це, мабуть, твої друзі. <laughs> Тоді я піду, побачимось пізніше.
Ха-ха-ха, це було дуже просто. Цим настирливим шкідникам пощастило, що хтось оголосив перемир'я. Інакше ми спалили б їх ущент. Дякую за турботу, Паймон. Незважаючи на опис Ахава, все було не так вже й добре. Війська капітана елітні воїни. Це справді був важкий бій. Ми були готові відступити будь-якої миті, а тепер Піроархонт і капітан працюють разом. Не на це я очікував. Так, багато чого сталося, поки ми були в руїнах. Ми розповімо про це іншим разом. Що ж, принаймні план Піроархонта просунувся на крок вперед. Це найкращий результат, на який ми могли сподіватися. Ми дуже цінуємо вашу допомогу. Але ми маємо вперто йти вперед. Ми всі бо якраз збиралися вирушити в дорогу. Моє плем'я скликає кур'єрів. Тоді не затримуватимемо вас, поговоримо згодом. Ха! Малюк Кініч думає, що може піти, не порадившись із нашою драконовою величністю Кухул Ахавом? Гей, почекай! Якщо ми сьогодні закінчили, то давай відпочинемо. У Паймон перечуття, що завтра нам знадобляться сили. Так, давай відпочинемо. Тієї ж ночі.
You ready?
Готова? Ходімо, зустрінемося з владикою ночі.
Let's go meet the Lord of the Night. So, this is where you heard the Lord of the Night?
Значить, саме тут ви чули владику ночі. Гадаю, це означає, що вона й справді прокинулася.
Guess that means she really has awakened. Hopefully we made it before she falls asleep again.
Сподіваюся, ми встигли до того, як вона знову заснула. Не турбуйтеся, я тут. Для слабкої форми життя занурення у сон не менш виснажливе заняття, ніж неспання. Ем, перепрошую, що порушую твій спокій, але ми не встигли дещо запитати.
Sorry for disturbing your rest, but there's something we didn't have the chance to ask you earlier.
Нам потрібно викувати нове давнє ім'я для мандрівниці.
We need to forge a new ancient name for the Traveler. But we ran into a problem.
Але ми зіткнулися з проблемою.
She's not from Natlan, so there are no records of her in the Night Kingdom.
Вона не з Натлану, тому в царстві ночі немає запису про неї. Зрозуміло. Мавуїка, мабуть, високо цінує її. Адже ви тут не тільки за її наказом. Що скажете? Ви вважаєте цю мандрівницю гідною?
Mm-hmm.
Говоріть, як є. Тут лише ми. Ви мої діти, діти Натлану. Я хочу почути вашу думку щодо цього питання. Вона особлива.
She is special.
Вона врятувала Качину і віддано допомагає нам запобігти біди.
She saved Kachina and devoted herself to helping us avert this disaster.
Натлан у боргу перед нею.
Natlan owes her a debt.
Але цей борг не було повернуто.
But that debt has not been repaid.
Маючи давнє ім'я, ми можемо принаймні гарантувати її безпеку.
And with an ancient name, we can at least guarantee her safety.
Навіть якщо ця гарантія буде коштувати тобі життя?
Yes.
Так.
So, it's true.
Виходить, це правда? Кування давнього імені забирає у майстра життя?
Forging an ancient name consumes the life of the craftsman.
Кування давнього імені – це акт творіння. Він полягає в тому, щоб взяти розрізнені концепції по всьому царству ночі і об'єднати їх у героїчний епос.
Але потрібен час, щоб нова концепція увійшла до цієї реальності. Якщо давнє ім'я подібне до насіння, то життя майстра – це зовнішня оболонка, що служить йому захистом. Коли цей процес завершиться, насіння проростає, і, відслуживши своє, зовнішня оболонка поступово зникне. Виковати давнє ім'я – завдання не з легких, а створити його для чужинки ще складніше. Однак, якщо ти тут, значить рішення прийняте. Так, я вірю, що створення імені того варте.
Yes, because I believe forging this name will be well worth it. We don't know how long we'll be able to hold back the abyss or what the final price of averting this disaster will be.
Ми не знаємо, як довго нам вдасться стримувати безодню і якою буде кінцева ціна запобігання лиха. Якщо ціною мого життя всі жителі Натлану зможуть знайти майбутнє, то ця жертва мізерна.
If giving up my life means that all the people of Natlan can have a future, then the sacrifice is practically negligible. Even when I'm staring death in the face, I don't think I'll regret this decision.
Навіть коли я дивитиму смерть в обличчя, я не думаю, що пошкодую про це рішення. Я ношу ім'я Барака, благословення, це частина мого обов'язку.
I bear the name Baraka. This is a part of my duty.
Я розумію, шанс може бути мізерно малий, але ти все одно хочеш ним скористатися, тому що це не може стати останнім кроком на шляху до перемоги. А ти, Сітлалі, тривога, яку ти відчуваєш, ти щось побачила, так? Те, що тобі не слід було бачити. Ти і про це знаєш?
So, you know about that?
Про що це вона? У мене давно були побоювання.
I've had concerns for a long time.
Для реалізації плану Мавуїки потрібно занадто багато часу, і дуже багато може піти не так.
Mavuika's plan needs too much time, and too many things can go wrong. The Masters of the Night Wind have a ceremony that can be used to glimpse the future.
У повелителів нічного вітру є ритуал, за допомогою якого можна зазирнути в майбутнє.
It's just...
Але використання цієї сили щодо Піро Архонта завжди було заборонено.
using this power on the Pyro Archon has always been seen as a taboo.
Але ти все одно його провела?
And you did it anyway? What, what did you see?
Що, що ти побачила?
Death.
Смерть. Ключова частина плану Мавуїки – використати шістьох героїв, щоб звільнити силу, яку ж Баланки отримав від повелительки смерті – Ронови. З урахуванням її походження, ціна цієї сили – смерть. Ти хочеш сказати, Мавуїка загине в цій війні з безоднею? Так. Я не можу не зважати на те, що бачила. Ось чому мені потрібна сила мандрівниці. Мені потрібна сила того, хто зійшов. Не забувай, Сітлалі, навіть якщо здається, що комусь судилося померти, природа смерті та долі різна. Доля вказує на те, що відбувається в майбутньому. Час, спосіб і місце визначено. Але смерть зовсім інша. Смерть – це правило. Сила повелительки смерті дозволить Мавуїці здобути перемогу над безоднею, але для цього їй доведеться пожертвувати своїм життям. Повелительку смерті мало хвилює час і спосіб смерті. Вона лише гарантує, що смерть настане. Доля може вплинути на час, але це все, що може змінити мандрівниця.
Ти хочеш сказати, ми можемо змінити час її смерті, але не сам факт смерті?
You're, you're saying we might be able to change when she dies, but not the outcome?
Боюся, що я не зможу вам допомогти. Це поза межами моїх можливостей. Мавуїка знає про це, чи не так?
Mavuika knows about all this, doesn't she?
Так, думаю, вона давно прийняла подібний результат. Але я не можу.
Well, I can't.
Вона така сильна, вона ніколи не здається, не зупиняється, доки не вирішить проблему.
She's so strong. She never gives up, never rests until a problem is solved. She's not the type of person to just quietly accept her death.
Вона не з тих, хто спокійно приймає свою смерть. У цьому вони з мандрівницею схожі.
The Traveler shares that quality. That's why I think this gamble is worth it.
Ось чому я вважаю, що ця авантюра варта того. Я знаю, що разом вони зможуть перемогти навіть неможливе.
Together, I know they can overcome the impossible, be it fate or death.
Чи то доля, чи смерть. Нам залишається тільки чекати і дивитися, але я намагатимусь приборкати свої очікування. Мій час закінчується. Для мене велика честь спостерігати за людством у цей момент найвищої рішучості. Ми не забудемо про твій внесок.
We won't forget your contributions.
Як тільки ми розберемося з безоднею, то знайдемо спосіб зберегти тобі життя.
Once we deal with the Abyss, we'll find a way to keep you alive.
Дякую за теплі слова, але ви нічого не можете зробити. Скільки років вважатимуться достатніми? Десять, сто, тисяча, десять тисяч. Царство ночі зникне, люди продовжать боротися з безоднею, і зрештою все перестане існувати. Якщо подумати про це, продовження життя втрачає будь-який сенс. У цьому полягає наша відмінність.
That's what makes us different. Even if our end comes tomorrow, humanity will still do whatever it takes to survive today.
Навіть якщо кінець настане завтра, людство все одно зробить все можливе, щоб вижити сьогодні. Вірно.
Exactly.
Такі моменти завжди викликають у мені захоплення і зміцнюють мою прихильність покладеного на мене обов'язку. Мій творець мав рацію, коли вважав вас особливими, вище за інших. Ось, це мій подарунок вам і продовження моєї волі. Тут можна записати все, що мандрівниця пережила в цій країні, як в минулому, так і в майбутньому. З його допомогою ти зможеш виковати будь-яке давнє ім'я, яке забажаєш, і мандрівниця також стане героєм, назавжди закарбованим у пам'яті Натлану. Дякую.
Thank you. We're sorry to ask this of you when your strength has already all been spent.
Нам шкода звертатися до тебе з проханням, коли твої сили вже майже вичерпались. Велике дякую.
Really, thank you so
Ваша подяка зайва. Це найменше, що може зробити ангел. Вам час йти. Вже темніє. Шилонен, Сітлалі, що змусило вас встати в таку рань? Ми ходили до володарки ночі, і вона дала нам це.
We went to see the Lord of the Night, and she gave us this. Like I said before, I couldn't forge your ancient name because there was no record of you in the Night Kingdom.
Я казала, що я не можу виковати твоє давнє ім'я, бо в царстві ночі немає жодних записів про тебе.
But with this, we can finally record your deeds.
Але з допомогою цього ми зможемо записати ваші подвиги. Тримайте його при собі під час перебування в Натлані, і згодом він заповниться вашими пригодами.
Just keep it with you during your time in Natlan, and eventually it'll be full of your adventures.
Ова, правда? Дай Паймон подивитися.
Ого, це ми з тобою, а поміж нами сонце. О, а це Качина? Це не є носієм інформації. Він відображає волю владики ночі і показує те, що вона хоче, щоб ви побачили. Іншими словами, не турбуйтеся про його форму.
Well, in other words, don't worry about its form. When you want to check the contents, just take it out and have a look.
Коли захочете перевірити вміст, дістаньте його і подивіться. Як зручно! А ще він дуже легкий і не займає багато місця. Це дуже чудовий подарунок. Адже вам не довелося за нього платити. О, так. А то нам незручно буде прийняти його.
No, <laughs> don't worry, you two.
О, не хвилюйтеся. Ви бачили вчора, що допомога людству – це обов'язок владики ночі.
It's, you know, what you saw yesterday. Aiding humanity is the Lord of the Night.
Вона охоче відновила партерії землі Натлану ціною свого існування.
She would have willingly reconstructed Natlan's ley lines at the cost of her own existence.
Вона не стала просити нічого замість цієї дрібниці.
She wouldn't, she wouldn't ask anything in return for this.
Так, так і є.
Exactly.
Тоді все в порядку. <laughs> О, добре, що ви тут. Безодня знову напала, і це дуже погано. Монстрів дуже багато, вони всюди. Нам потрібна допомога. Знову? Ми ж щойно розігнали їх. Немає часу на балачки. Ходімо швидше. Четверта частина сюжетки Геншину підійшла до кінця, і хочу вам подякувати за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, чекаю на ваші коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Усім пока-пока і до нового відео!